Їхав козак за Дунай, сказав дівчино прощай, ти подий вороненьки стачі та гуляй, пості по мій козаче, твоя дівчина плаче, На що ж мене покидаєш, тільки подумай, пості по мій козаче, твоя дівчина плаче, наче ж мене покидаєш, тільки подумай. Лучеволобу чи не ходить, Лучеволо, воче було б не любить, Лучеволово чи та й не знає, чим тепер, чим тепер забувай, Лучче волобу чи волов не ходить, Лучево, бучі волоб не любить, Лучче було вочі та й не зна. Чим тепер, чим тепер забувай, Не боюсь я нікого, тільки тебе одного здоров будь, мій меленді, а все пропадай. Свиснув козак на коня, ставайся здорова, як не згинув, повернуся через три года. Лучиволобу, б волобне ходить, Учиво б, чи було б не любить, Лучеволо, бучи б, та й не зна, чим тепер, чим тепер забувай, лучева бучи воло б не ходить, б, бучи було б не любить, б, чи володай не зна, чим тепер, чим тепер забувати.